Після перемоги в битві біля Бородіно Наполеон зайшов у Москву, але замість столиці отримав що? Згарище. Наказ підпалити місто віддав московський генерал-губернатор Ростопчін, і власна історична історія згоріла разом із тисячами домівок і навіть Кремлем. І цей акт самознищення Москва перетворила на священну звитягу.
Слухай, а от давайте ви зараз самі спалите свою Москву.
Ага.
Хороша ідея. Ну, до речі, вам це нічого не нагадує. Росія і сьогодні вміє, ну, просто порушувати домовленості, нищити сама себе, вигадувати потім усіляки, хто там, мальчики в трусиках були. Ну, і тільки щоб приховати поразку. Москву вже одного разу спалили е, власні, і для багатьох українців це звучить радше як історична мрія, ніж як трагедія. От чесно тобі скажу, для мене так точно. Про те, чому Росія лізла у європейські справи, не дотримувалась угод і вміла перемагати за допомогою холоду і голоду ще двісті років тому, у нашій традиційній рубриці «Історія питання».
Серпень тисяча вісімсот дванадцятого року. Село Бородіно. Наполеон стоїть усього за сто двадцять п'ять кілометрів від Москви. Остання велика битва на шляху до старої столиці. Французький імператор прагне генерального бою. Одна перемога мала зламати дух російської армії та змусити Олександра Першого підписати мир. Для росіян це пізніше стане священною битвою, але факти простіші. Десятки тисяч убитих і жодного стратегічного результату. Стратегія Росії проста і традиційна – виснаження, відступати і морити голодом чужих солдатів, а заразом і своїх селян. Зима близько – головна ставка Москви. Французи йшли вперед, але втрачали людей не лише в боях, а й від нестачі хліба, дизентерії і холоду. Наполеон прагнув швидкої перемоги, бо армія навіть у шістсот тисяч багнетів не могла довго воювати в чужій країні. Але Бородіно не стало вирішальною точкою. Французи взяли редути, росіяни відступили, але армія не розпалася. Через тиждень французи входять у палаючу Москву. Сьогодні вже доведено, наказ про підпал віддав московський генерал-губернатор Федір Ростопчин. Його логіка була істеричною, але послідовною. Краще знищити, ніж віддати ворогу. Те саме робила і армія Кутузова, відступаючи до Москви. Він боявся, що французи використають запаси і укріпляться у столиці. Ростопчин організував підпали складів, будинків і навіть Кремля. Тисячі москвичів залишились без даху над головою. Росія втратила власну історичну столицю, але перетворила це на звитягу. А література додала міфу романтики. Через двадцять років Лермонтов у Бородіно написав «Скажіть но, дядько, чи не даром?» І поразка перетворилась на легенду про героїзм.
Війна тисяча вісімсот дванадцятого не була першою зустріччю Росії з Наполеоном. У тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому Суворов веде армію через Альпи. Картину Василя Сурікова про цей епізод славетного походу знав кожен школяр. Але що робили росіяни в Швейцарії за дванадцять років до Бородіно, ніхто не питав. Далі тисяча вісімсот п'ятий – катастрофа під Аустерліцом. Уже тоді Наполеон був для Романових небезпечним. Він заперечував спадкові монархії, пропонував іншу Європу без абсолютизму. Для російських самодержців це була смертельна загроза і дуже схожа на сьогоднішній страх Кремля перед демократичними країнами на своїх кордонах. А ще Романови, які носили це прізвище, проте вже давно втратили спадковий зв'язок з московськими князями, були вплетені в династичні союзи Священної Римської імперії. Війни проти Франції були для них не стільки захистом вітчизни, скільки підтримкою родинних цінностей, престолів численних, але дрібних монархій Німеччини проти узурпатора Наполеона. Причиною нового конфлікту стало порушення Тільзітського миру тисяча вісімсот сьомого року. І порушила його Росія. Всупереч домовленостям Олександр Перший відновив торгівлю з Британією, руйнуючи континентальну блокаду. Для Наполеона це був виклик. Іти на Петербург не мало сенсу, це адміністративна столиця, і він обрав Москву, символ і серце Росії. Його розрахунок був простим – падіння Москви змусить царя до переговорів. Але коли французи зайшли в місто, вони знайшли лише згарище і жодної відповіді з Петербурга. Наполеон чекав місяць, але марно. Відступ французької армії з Москви перетворився на катастрофу. Морози, голод, партизани, зруйновані склади. Із шестисот тисяч, що перейшли Німан улітку тисяча вісімсот дванадцятого, додому повернулося менше ста тисяч. Але не Росія вигнала Наполеона з Європи. Його добивали коаліції – британці, прусаки, австрійці. Саме вони не раз зупиняли французькі армії в Європі, а тисяча вісімсот чотирнадцятого разом увійшли до Парижа. Росія була лише частиною того альянсу. Та як і у двадцятому столітті, після Другої світової, усі лаври вона приписала собі. У тисяча дев'ятсот сорок першому, коли Гітлер стояв під Москвою і здача радянської столиці була цілком реальною, кремлівська пропаганда підняла Бородино на щит. Зручна аналогія: тисяча вісімсот дванадцятий довів, Москву можна здати, але потім перемогти. До речі, тоді ж, але на декілька місяців раніше і виникла назва «Велика Вітчизняна війна». Парадокс у тому, що радянську столицю готували не спалити, а підірвати повністю. І навіть у дві тисячі четвертому році під час демонтажу готелю «Москва» знайшли тисяча сто шістдесят кілограм вибухівки, закладеної ще в ті роки.
Втім, інші бомби у підвалини російського самодержавства закладали походи до Європи і тисяча вісімсот чотирнадцятого, і тисяча дев'ятсот сорок п'ятого, коли сотні тисяч учорашніх кріпаків, забритих у солдати, бачили життя без російського рабства. І це було в рази небезпечніше, ніж будь-яка поразка від Наполеона або Гітлера.